Урок четвертий. Створення векторного персонажа пухнастика. Отже, пропонується до вашої уваги створення ось такого персонажа. Сьогодні ми використаємо досить цікаві налаштування для зірки, тому що саме зірка є основою нашого пухнастика. Для зірки я використала такі параметри. Кількість кутів дев'яносто, звичайно, ці речі можна налаштовувати. Відношення радіусів я поставила триста п'ятнадцять і, відповідно, ну, у мене голочки йдуть гострі, тобто без скругленості. Але, звичайно, це можна змінити при бажанні. Саме головне – це використати викривлення. Ну, власне, давайте зараз спробуємо без викривлення, просто побудувати саму зірку. Чим більше буде в нас кутів, тим буде наш пухнастик більш пухнастий. В параметрах заповнення штриху непрозорість ставимо на сто. Стає очевидним, що можна регулювати параметр відношення радіусу для того, щоб, ну, робити більшим або меншим, відповідно, саму мордочку пухнастика. Ну і, відповідно, тепер найцікавіше, як отримати таку цікаву, такий цікавий ефект саме пухнастості, тобто якраз він застосовується, він робиться за, за, за допомогою застосування викривлення. Ну, таким шляхом експериментальним я підібрала для себе значення в межах до одної десятої, тобто можна ставити менше, і, відповідно, маємо ось такий цікавий ефект. Ну і для того, щоб, ну, тут фактично воно випадковим чином генеруються гілочки, тобто для того, щоб знайти такий, як потрібно вам, тобто можна порегулювати відношення радіусу і зупинитись на якомусь варіанті. От я зупинюсь на такому. Для того, щоб досягнути більш такого цікавого ефекту, можна продублювати даний, дану фігуру. І для нашого дубліката, який у нас знаходиться знизу, поставити, ну, можливо, навіть підібрати інший відтінок. Наприклад, я візьму такий жовтенький. І для нього я ставлю непрозорість, ну, десь приблизно ось так, не надто сильно. Накладаємо зверху знову нашу фігуру і трішки повертаємо її. Таким чином наш пухнастик буде більш пухнастий. А, можна продублювати даний нижній шар ще раз і, наприклад, зробити його меншим. Для чого це нам треба, зараз побачимо. І розташовуємо їх відповідним чином знову. Цей шар, цю фігуру ставимо на самий верхній план. Ну, ось таким чином можна додати трішки розмивки.
І непрозорості. Точніше, навпаки, зробити його більш прозорим. Так, щоб лише вгадувалися контури незначним чином. Ну, власне, сам пухнастик готовий. Тепер лишилося додати йому очі, носика і рот. Спочатку згрупуємо отримані фігури. Отже, ось утворилася у нас тепер група, і малюємо очі. Очі будуть звичайними еліпсами. Додаємо білий колір для заливки і колір штриха, прозорість ставимо на, не прозорість на сто відсотків, колір штриха обираємо чорний, то фактично приміряємо, чи розмір нас влаштує. Ну, стає очевидно, що варто, мабуть, зробити трішки менше. Можемо збільшити трішки масштаб для того, щоб промалювати деталі ока, це зіниці і відблиск. Ну, власне, це все теж будуть у нас еліпси. Малюємо зіниці. Чи варто додавати колір штриха? Ну, звісно, це вже вибір за вами. Тобто я лишу тоненький. Заповнення я оберу радіальний градієнт, відредагую його, щоб в мене були кольори. Ну, в мого пухнастика очі будуть блакитного кольору. І, відповідно, вибираю я відтінок. Нехай це буде ось такий відтінок. І друга опорна точка, це буде відтінок більш темний, але з тієї ж самої гами. Ну, власне, маємо ось такий альфа-канал, знову ж таки, не забуваємо вивести знову на нуль, на, на, на сто відсотків, щоб у нас не було непрозорості. Ну, відповідно, цей відтінок можна все ж таки зробити світлішим, щоб це було помітно. Ну, приблизно ось таким от чином. Контур при цьому можна лишити чорним, можна зробити темно-синім, можна взагалі прибрати, тобто за бажанням. Тобто я поки його лишу. А, можна продублювати дану зіницю і зробити її трішки меншим. Це буде вже сам зрачок. Очевидно, що нам потрібна заливка просто чорним кольором. Ось таким чином. Знову ж таки, дивлячись напрямок, який ми хочемо обрати для зіниці, чи куди буде дивитися саме наш пухнастик, тобто ми вже рухаємо сам зрачок, тобто я його лишу ось так, хай буде трішки зміщеним таким центром, і лишається нам додати тільки відблиск. Продублювавши, робимо трішки менше, і відблиск буде білого кольору, розташовуватися може, наприклад, ось тут. При бажанні можна зробити трішки розмивку даного відблиску. Отже, утворилось у нас таке от око. Збираємо тепер його докупи, то згрупуємо і розміщуємо безпосередньо в оці. При бажанні можна зробити більшим вже цілою групою. Так, десь розгрупування відбулося. Ну, і, до речі, як вибрати об'єкти, якщо вони розташовуються а, на іншому об'єкті. Тобто я затискаю клавішу контрол з шифтом разом, тобто я виділяю їх і групую. Отже, тепер, коли у мене вже є група, можу її робити більшою, розміщувати там, де мені потрібно. От я розміщую їх приблизно так по центру. Але, знову ж таки, з таким невеличким зміщенням. Групуємо тепер все докупи. Око готове. Дублюємо і для дубліката робимо дзеркальне відображення відносно горизонталі. Таким чином у нас маємо два ока. Робимо менше масштаб. Розміщуємо очі на місці і додаємо інші деталі. В першу чергу це ніс. Для зафарбовування носу використовуємо суцільну заливку. Ну, власне, я обирала червоний колір.
Колір штриха, зрозуміло, потрібно зробити меншим. Так як для очей ми використовували товщину в один піксель, то і тут ми використовуємо також один піксель. І на носі у нас є невеличкий блік. Для створення бліка використовуємо також еліпс білого кольору. Стає очевидним, що, мабуть, варто прибрати контур, тобто саму обводку. Розташовуємо блік і для кращого ефекту робимо розмивку. Ну, за бажанням можна зробити блік трішки більш прозорий, щоб він не так сильно виділявся. Тобто ставимо йому прозорість. Ось так, я думаю, буде добре. Ну і, звичайно, не забуваємо групувати готовий наш об'єкт. Розташовуємо носик. За бажанням можна його трошки зробити меншим. І додаємо рот. Рот створюємо за допомогою дуги. Дугу можна побудувати за допомогою еліпса. Додаємо йому контур, щоб був видимий. Вертаємо назад прозорість контура і обираємо відповідні налаштування для дуги. Стає очевидним, що варто прибрати заливку і зробити більш товстішим сам контур. Отже, прибираємо заливку і контур робимо товстішим. Ну, десь приблизно до п'яти пікселів. Я думаю, це буде оптимально. Хоча, звичайно, ці параметри можна підбирати експериментальним таким шляхом на власний смак. Розташовуємо рот і можна продублювати цей об'єкт і зробити ось такий, ніби як ще додатковий об'єкт. Власне, пухнастик готовий. І не забуваємо знову все згрупувати.